Доброго дня, брати і сестри українці. Так складається, що в нашому житті є певні періоди, коли ми відверто святкуємо, причому не дивлячись на трагедії і втрати. А є такі періоди в житті, коли насправді відбувалися найстрашніші події в нашій історії. І саме таким періодом є кінець листопада. Недарма протягом багатьох років саме в цей період ми згадуємо і молимось за спокій душ наших загиблих, знищених більшовицькою системою братів і сестер, наших попередників, ті, які в 30-х і 40-х роках минулого століття загибли від голоду. Це геноцид проти українського народу. Співпало, або, можливо, так спеціально Всевишній нам послано, що саме в кінці листопада в 2004 році розпочалася Помаранчева революція. Можливо, так співпало, але саме 21 числа 2013 року Янукович з його клікою зробили різкий поворот зовнішньої політики і замість очікуваного наближення до європейських цінностей, європейської спільноти повернувся на 180 градусів і став на коліна перед Москвою. Саме з тих часів розпочалися події, які згодом війшли в обіг під назвою «Революція Гідності». Я би сьогодні в цьому блозі хотів сказати про дві категорії – про глибинність і про поверховість. На превеликий жаль, поверховість видна всім. Це, знаєте, як піна морська, яка першою вилазить, але не може нічого побудувати. Поверховість на сьогоднішній день – це є президент, це є парламент, це є уряд, це є голови обласних адміністрацій, чи як вони себе люблять називати, губернаторами на московський штип. Це є ті люди, які сьогодні управляють країною. Це поверховість. У них по рознарядки відбувається день вшанування пам'яті жертв політичних репресій. У них за розкладом відбувається покладання квітів. Причому воно таке прісно нецікаве, що навіть стояти поруч не хочеться. Я спостерігав за вчорашнім днем. Вчора дуже багато людей виходили на майдани і в Києві, і в Харкові, і в багатьох інших містах. І одне дуже неприємне для мене спостереження. Ті люди, які були реальними учасниками Революції Гідності, а раніше і Помаранчевої революції, відчувалися зайвими під час вчорашнього дня. Бо на сцену з усіх сил лізли ті, хто не мав жодного відношення ані до Революції Гідності, ані до помаранчевих подій 2004 року. Були випадкові люди. Вони говорили, в принципі, правильні слова.
Вони декларували, напевно, правильні проєвропейські цінності. Вони це говорили. Знаєте, що мене ще більше вразило? Вчора зранку я прослухав виступ, прости Господи, президента України. Хороший текст. Напевно, хороші спічрайтери сидять в адміністрації президента на Банковій, напевно, хороші гроші отримують. Але виконавець ролі президента – це як актор-троїшник, який так поганенько читає написаний йому текст, після якого хочеться отим самим театральним сказати «не вірю». Це поверховість. Це поверховість, коли ти не можеш навіть, обіймаючи найвищу посаду в державі, даруйте, з вираженням прочитати написаний текст. Глибинність – це є ті люди, які дійсно творили історію. Це є дійсно ті люди, які загинули на Інститутській. Це є дійсно ті люди, які потім пішли на фронт. Це є ті люди, які загинули в Іловайську та в інших котлах, які відслужили, які повернулись, шукають своє місце в життя. І знаєте, в чому між нами є величезна різниця? Ті, хто дійсно творять події, у них чомусь не вистачає часу написати статтю в Вікіпедії, можливо, своєчасно зробити якусь презентацію, своєчасно звернутися до меморізів в соціальних мережах, спеціально повернутися і написати в книжці про того, хто був автором терміну Революції Гідності. Смішно і гірко водночас. Але ми то знаємо правду. І нам на цей час дуже скептично ставитися до тих людей, які кажуть, що в джерелах не написано, що це був Юрко Сиротюк. А Юрко Сиротюк і я сьогодні є обвинуваченими за придуманою владою кримінальною справою, яка сама влада устами Авакова і його камарільї придумана, і сьогодні суди гальмують перед її розглядом. Поверховість сьогодні демонструється на кожному рівні. Глибинність – це ті люди, які, напевно, от в цей період часу мали би зосередитися на внутрішньому світі, на спогляданні історії, на осмисленні того, як відбувається життя, на осмисленні того, що робити завтра. Через 3-4 тижні ми підійдемо до різдвяного періоду, до наших традиційних українських свят. Але кінець листопада, як би це не було комусь неприємно чути, це є період певного усамітнення або період групової молитви, спільної молитви. Це період, коли трошки приглушеним тоном говорять і в будь-якому випадку не проводять якихось святкових заходів, не проводять презентацій і не кричать «Я, я, я був перший». Це той час, коли треба насправді переосмислити. Я впевнений, що правда проторує собі дорогу.
Я знаю, що всі псевдоісторики і горе-доктори, які сьогодні заполонили ефіри центральних каналів, вони як сміття, як оті зернини, які впали в неблагодатний ґрунт, вони не проростуть, бо їм нічим проростати, внутрішнього змісту немає. А на цей час я би просив всіх і звертався би до всіх, замисліться над тим, що було. Помоліться за мільйони людей, знищених під час Голодомору більшовиками. Подумайте про те, чи це сьогодні оті всі Порошенки, Райніни, Авакови, чи це не є новітні витворення отих більшовиків, які святкують Голодомор. І таку фразу доводиться чути. Цей час, коли нормальні люди зосереджуються і спілкуються з нормальними людьми, збільшуючи оте своє коло. Тому що лише ті люди, які дійсно віддаються до творення цього життя, вони мають право говорити від імені української нації, від імені всіх українців і бути керівниками української держави. Замислимося і зробимо крок в наступний день сильнішими.